Шановне панство, мої вітання. <clears throat> Звуть мене Олександра, 5 березня сьогодні, і просите ви подивитися стосовно Венса, його позицію в Штатах, його стосунки з Трампом. Пишете про те, що Венс може підсижувати Трампа, що він несе йому якусь загрозу, що він його наговорює, підговорює, підбурює, ну і так далі. Давайте глянемо, хто він такий взагалі, цей Венс. <clears throat> Ну, подивимося, звісно, чи має він якусь таку силу впливати на Трампа, да? Чи може за ним хтось стоїть. В цілому, що за людина <clears throat> Джей Ді Венс? Що він за людина взагалі по життю? Ну, <laughs> знаєте, це з однієї сторони, ну, от він відлюдник, да, виходить він картою відлюдника, можна сказати, що доволі скритний, має своє особисте життя, яке, можливо, вважає за потрібним залишати десь там, да, за кулісами, тобто не все він про себе розповідає. По відлюднику людина може бути розсудлива, людина може бути розумна. От, карта правосуддя <clears throat> тут ще виходить, тобто він яких, знаєте, таке відчуття, що як стара закалка, ну, як для нас, да, ми можемо це зрозуміти. Людина, яка у себе в голові змалювала якісь правила, принципи, якісь межі, сам собі побудував, і він сам по цим канонам і живе. Ну і, в принципі, тут паж мечів, тобто можна сказати про те, що рицарь мечів, перепрошую, про те, що він готовий відстоювати свою думку, але відстоювати її доволі агресивно. Да? Тобто це людина, яка, ну, в основному не йде на компроміс. З ним, ну, домовлятися з ним доволі складно, якщо він буде відчувати, що ти не погоджуєшся з його думкою. Да? Якщо він буде відчувати, що хтось, можливо, має більше авторитет, або там хтось розповідає йому, що робити. То, ну, тобто, ну, він такий, знаєте, агресивний, гострий на язик, може йти по головах, тобто людина доволі холодна. Сказати, що сильно розсудливий, розважливий, я би не сказала, тут більше, знаєте, такий різкий. Іноді дії можуть бути до того, то спочатку зробить, а потім подумає. Ну, тобто, от якось так. Він перевзувається. Це та людина, яка буде, знаєте, так, аналітично розмірковує, він завжди буде мати стосунки з кимось. Ну, ми зараз про політику з вами, да, про роботу більше, не про особисте життя. Якщо є якась вигода на майбутнє. Тобто це людина, виходить карта закоханих, тут на дні колоди двійка пентаклів, людина, яка буде шукати варіанти для себе через когось. Тобто, якщо раптом, наприклад, він відчує, що є якась людина, яка бути біля неї, це може бути йому вигідно і корисно, він буде біля цієї людини. Якщо він зрозуміє, що десь трапляється ситуація, на якій можна виїхати, на якій можна там якось зіграти, він прийме участь в цій ситуації. Тобто, ну, він такий, знаєте, доволі азартний в цьому плані, але азарт такий виключно зі своєю вигодою. Тому, якщо в нього і є якісь домовленості з іншими людьми, виключно задля себе, виключно задля того, щоб щось для себе мати. Дев'ятка мечів, двійка кубків. Тут є певний страх залишитися самому. Я так розумію, що якщо він в політиці залишиться без підтримки, без якихось своїх партнерів, то, ну, нічого йому не світить, і по ходу він так само, ну, тобто це він розуміє. Людина, яка чогось чекає, да? Людина, яка чекає отримати результат, плоди своєї діяльності. Можливо, хтось щось йому пообіцяв, тому він на зараз такий. Давайте ще буквально пару карт. Хто він? Як політик, давайте як політик. Хто він, цей Венс, як політик? Король кубків. Ох, себе прям так, як політик. Ну, роботяга. З іншої сторони, можна сказати, що людина працює, людина виконує свою роботу. Чи це про нього?
Знову ж таки, людина, яка грається, людина, яка робить достатньо помилок, але достатньо помилок робить через свої якісь емоційні заяви, да, через свою емоційність, через свою акторську гру. Ну, король кубків вийшов тут, ну, якось так, да. Йому важлива підтримка публіки, йому важливо бути кимось. Ну, людина, яка любить бути на виду, да? Любить, щоб його підтримували, щоб ним восхищались, як політик в Штатах. Ну, сам по собі взагалі нічого не вартий. Десятка пентаклів, карта вежі. От знаєте, от з однієї сторони, десятка пентаклів, він <clears throat> як член якоїсь родини, да, член якоїсь команди, тобто його окремо не можна, тобто він як політик в Штатах окремо не розглядається, ну, карта нам про це. Але виходить карта вежа, король мечів, тобто карти нам вже натякають про те, що оця родина, до якої, ну, родина, я образно, да, до якої він належить, або там партія, або там, я не знаю, як у них там правильно називається, спільнота якась, да, то скоро і їх будуть чекати певні зміни, ну, в устрої і в їх впливі на Штати, в світі і так далі. Що це за нападки були <laughs> на Зеленського? Давайте буквально декілька карт. Чому Венс так дозволив собі так розмовляти з Зеленським? Чому він так говорив? Да? Причина, по якій Венс так агресивно поводив себе з Зеленським. Це, пам'ятаєте, на Трампа розклад попередній, і також вийшла двійка мечів. Людина, яка не може контролювати себе, контролювати свої емоції, королева кубків. Він вийшов тут доволі емоційною людиною, яка він просто не зміг сконтролювати свої емоції. Карта зірка. Знову ж, карти повторюються про популярність. Да? Хотілося якоїсь хайпануть там, хотілося, ну, показати себе якимось чином на фоні когось іншого, ну, на фоні Зеленського, мабуть. Чому він дозволив собі так розмовляти? Так, це, ну, от виключно його така натура. Чи хтось міг ним керувати в В моменті розмови з Зеленським, чи могло бути це заплановано, те, як він говорив. Ну, я не впевнена, що тут якісь плани знову ж таки є. Ну, знову, емоційність, да? Більше як емоційність. Забагато емоцій, король мечів, тобто не зміг впоратися зі своїми висловлюваннями, зі своїми діями, тобто, ну, піддався емоціям, скажімо так. Піддався емоціям. Забагато людей навколо. Щас інакше спитаю. Те, що він так розмовляв з Зеленським, що це для Венса? Те, що він так розмовляв з Зеленським, що це для нього? От повторюються карти. До речі, знову ж таки, карта місяця, п'ятірка кубків, да, Верховного суду. <clears throat> Знову ж таки, момент неконтрольованих емоцій. А місяць так само, як і в попередньому розкладі, щось навіяне, да? Тобто людина з певними внутрішніми страхами просто, ну, не зміг впоратися з собою, зі своїми емоціями, з якимось там переляком. Дуже багато людей спостерігало насправді за цією розмовою. І таке відчуття, що, розумієте, от я питаю, чи воно так мало статися, да? От ця така розмова, чи вона так мала статися? Виходить карта зірка. Карта зірка, вона з однієї сторони, да, про якийсь такий план, але не завжди про те, на що впливає людина. Тобто так само, як і, ну, типу, по долі, знаєте, так само, як і в попередньому розкладі у нас з вами виходила Верховна Жриця, яка говорила про те, що, ну, ця розмова мала статися, да, цей конфлікт він мав відбутися. Так от і Венс по цим картам, він от, ну, Така була його доля, да? От, бути саме там, бути саме в тому місці, сказати саме ті слова. Ну, панство, як хочете, так і сприймайте на зараз цю фразу, ну, все ж таки канал езотеричний, тому ось так. Да, дійсно, тут <clears throat> повторюються карти, могли бути якісь люди, які від нього такого очікували, там, такої сварки там, і так далі. Але чи був він керований, ще давайте так питання задам, чи був він керований кимось або чимось, коли він, ну, нападав так словесно на Зеленського. Просто хотів уваги. Туз мечів, шістка жезлів, просто хотілося більше як уваги для себе. Ну і знову ж таки, я кажу, гострий на язик, не впорався зі своїми емоціями. Ну, добре. Ну, давайте <clears throat> його стосунки з Трампом. Венс. <clears throat> Стосунки Венса і Трампа. Політичні. О. Хтось когось, хтось над кимось домінує. Що це для Венса, що це для Трампа? Так, зараз, секундочку, як це правильно спитаю, що на зараз між ними. Зараз розкажу Венс і Трамп на зараз, що між ними. Я от намагаюся викрутити питання, але все рівно ні. Можливо, колись давно, ну як давно, там, можливо, якийсь там час назад у Венса з Трампом і були якісь стосунки, да, тому що тут виходить карта, ну, начебто родини якоїсь, да, десятка кубків, якихось спільних домовленостей, карта, можливо, самих штатів, тобто, ну, вони були зацікавлені в чомусь одному, да, тобто у них була одна мета на всіх, але момент сварки є, конфлікт між ними є, чи в них там все добре, все класно, ні. <laughs> Трійка мечів для Венса і вежа для Трампа. Щось пішло не по плану, тобто не так мало все відбутися, як, можливо, Венс собі планував, чи там планував собі той, хто стоїть за цим Венсом, тому що що на зараз між ними, дуже складна ситуація. <clears throat> Між ними навіть підстави якісь можуть бути.
Венс на зараз більше переживає за себе, чи хоче він прибрати Трампа, чи хоче він на його місце. Більше виходить дев'ятка жезлів. Це, можливо, колись такі плани і були, але на зараз по дев'ятці жезлів я більше думаю про себе і про свою безпеку. Тобто він тут намагається знайти шляхи виходу з складної ситуації виключно для себе. Ну, тобто ось так. Вежа для Трампа, трійка мечів для Венса. Хочу взяти ще цю класичну колоду. <clears throat> Тобто вже всі розуміють, що Трамп там надовго не залишиться, і зараз потрібно рятувати себе, щоб не потягнули того Венса паровозом, як то кажуть. Да? Давайте ще раз. Стосунки між Венсом і Трампом на зараз. На ножах, панство, на ножах. Тобто і вони також сваряться, і це все момент ситуації в країні. Чи хтось стоїть за Венсом в плані його розмови з Зеленським? Ну, от я ж кажу, що з однієї сторони, да, за ним був момент, що за ним стояли, да, тобто він хотів тут і популярності, і хотів тут по зірці, да, створити якусь подію, але знову ж таки, отак мало статися. Карта диявола знову, чи він міг бути під впливом чогось? Ну, бо постійно такі карти виходять, що на нього, що на Трампа. Пам'ятаєте, в попередньому там також, що, знаєте, як люди, як навіяно щось. Давайте, що впливало? Давайте так, що впливало на Венса? Може, щось зовні впливало, що він так себе поводив в момент розмови з Зеленським, що на нього так впливало зовні? О, на його свідомість щось могло впливати ось так більше, да? Да, тут виходить карта Кремля, звісно, в інтересах, підтримка інтересів, не все вийшло так, як вийшло, були якісь домовленості, була якась робота, тобто до цього готувалися, але готувалися <clears throat> до певної співпраці, але не вийшло так, як вони запланували. Ну, про це ми з вами вже дивилися. Але от питання, чи щось впливало на свідомість Венса, отут виходить у нас з вами Верховна Жриця.
Ну, як, знаєте, як чи він усвідомлював те, що от на його рішення, от четвірка мечів і карта, от взагалі карта сонця, це, знаєте, як з однієї сторони можна сказати там про якісь гіпнози, про, ну, не зовсім про гіпнози, людина може знаходитися в свідомості, да, але бути кимось керованою, хтось міг щось внушити в людину, да, тобто сказати там, ну, там якісь слова-тригери, да, там, зараз ти поводишся отак, потім ти поводишся отак. В принципі, по цим картам можна. І знову ж таки, все відбулося так, як мало відбутися. Тобто ця розмова саме така, і вона так мала статися. На підсвідомість Венса щось впливало зовні. От всі карти про це. Чи міг бути це втручання іншої людини? Втручання якесь магічне на нього. Більше як це не про магічне втручання, це про якісь установки. <laughs> Я не знаю, як це вам, знаєте, сказати. Це коли тобі постійно внушають щось, і ти починаєш в це вірити. От карта відлюдника і туз кубків. Йому, як, знаєте, як, ну, як гіпноз, блін. Або не гіпноз, а як під час гіпнозу, коли людині щось внушають. Чи працювали з тобою в плані психологів і так далі. Да, отут більше про це карта. Це про методички, це про створення якоїсь ілюзії, да, це про промивку мізків. Це так воно і є, бачите? Тобто внушити щось своє. Чи така історія була із Трампом, чи це схоже? У Трампа було те саме, що і у Венса. Ну, у Трампа просто своя історія. Тому тут цікаво. Бачите, як війна на всіх рівнях. Потрібно, друзі, піднімати свої вібрації, як я завжди кажу, знаєте, наповнюватися енергетично, щоб ніхто до тебе так не міг, ніхто так не міг на тебе впливати. Капець.
Його доля в політиці Штатів, доля Венса в найближчий час. Таке відчуття, що будуть позбавлятися всіх. І от він правильно робить, що переживає за себе. Да, тут стоїть загроза того, що він може піти не по своїй волі. Це можуть бути якісь ситуації в самій країні, да? Це може бути як і заколот якийсь, це може бути як і загроза його життю, його здоров'ю, його можуть змусити піти. От. <clears throat> Тому тут такі собі карти. Тобто загроза і життю, і здоров'ю все ж таки стоїть. Ну, панство. Чи має він зараз якийсь вплив на Трампа, цей Венс? Через нього щось. От більше на зараз минулі якісь речі, да, в минулому якийсь вплив був, а на зараз ні. На зараз, слухайте, скільки всього темненького. А давайте глянемо Венс і Ерефія. Венс і Кремль. Хто працював з підсвідомістю, зрозуміли, да? Карта Єрофанта виходить якраз Венс і Кремль. Да, шайка-лейка. Що поєднує Венса і Кремль? Карта <laughs> диявола. Ну, з однієї сторони, да, це може бути і шантаж зі сторони Кремля. От вам якраз і місяць виходить, це можуть бути якісь компромати, це можуть бути погрози, погрози і життю, і здоров'ю в тому числі, по мечам, знову ж таки, робота з головою, з думками, з діями і так далі. Чи мав якийсь вплив на підсвідомість Венса хтось із Кремля? Ні, це не про Кремль.
А, чекайте, я ж спитала, що об'єднує Венса і Кремль, і виходить карта Ієрофанту, тобто об'єднує Ієрофант, да? Об'єднує якась третя сторона, виходить так. Ієрофант і карта світу – це у нас з вами про сильних світу цього, да? Про це таємне правління, яке намагається, тобто це вони зомбують людей. Ну да. Більше про це. Таке, знаєте, якщо... Ой, добре, <laughs> хотіла трошки пофілософствувати, розповісти вам, наскільки сильно можна впливати на свідомість людини, на дії людини, на вчинки, на повадки і все інше. Але я думаю, що ви самі бачите, що робиться. Тому при великому бажанні, при великих можливостях можна робити все, що захочеш. Ну, не з усіма, звісно, але ж з більшістю. Я вам дуже дякую за перегляд. Дуже дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.